Шановні мої підписчики, гарного і мирного дня вам всім! Сьогодні я вам покажу ціни на продукти Італії. На супермаркеті називається Іпер. Це я вам показую ціна хлібу, коштує одне євро і дев'ять центезімі. Там є чотириста грам. Потім там є сімсот грам хліба, вже порізаного, готового. Він коштує один і дев'яносто п'ять, майже два євро. Потім є ще хліб різний, інтеграли я взяла, чорний. Він коштує також одне євро шістдесят три копійки, там також є шістсот п'ятсот грам. Потім йдемо на кондитерські вироби Італії. Різні вироби кондитерські, різні, різне печиво і торти. Однакова ціна. Зараз я вам покажу ціну, скільки коштує. Коштує двадцять два євро дев'яносто кілограм, майже двадцять три євро. Якщо хочете купити торт, ну він не важить кілограм, торти є різне, різної ваги. Наприклад, торт з, з фруктами, там є, буде коштувати дев'ятнадцять євро. В залежності, яка вага. Дуже багатий вибір і дуже смачне все. Зараз я вам покажу, тут виробляють палюшки, вже готові, можна купити, поважені, по пів кілограма, по кілограму. Також є вже домашні вони, наші варенички, вони називають казончелі. Вони зроблені не з картоплі, а роблять їх з шинки всередині, з м'яса всередині, з різних овочів. Також є і з картоплі. Також є. Вони коштують кілограм, пів кілограма два євро, два євро і вісім центизмів, ну два євро рахувати. Потім йдемо на заморожені морські продукти. Тут можна купити, я хотіла вам показати, це є різні морські продукти, десять євро, там є пів кілограма, це є е, молюски різні, це є е, восьминіг. Восьминіг коштує, ціна, зараз я вам покажу ціну, креветки. Е, Восьминіг коштує кілограм двадцять одне євро дев'яносто, значить двадцять два євро кілограм. Потім креветки можна купити кілограм за дев'ятнадцять євро. Це креветки.
Кілограм дев'ятнадцять-двадцять євро. Потім е, ще є креветки дешевші. Можна купити і за дванадцять євро кілограм. Це вони нижчого гатунку. Це хвостики з креветок. Хвостики з креветок. Потім є різний вибір. Потім я вам покажу морозиво. Морозиво, ті лідяники, ну, вони недорогі, коштують до двох євро, там є п'ятнадцять-дванадцять штук. Потім в них славиться це морозиво корнетто називається. Я не знаю, як по-нашому називають. Воно є зроблене з різних фруктів морозиво, шоколаду, з різних ягід, з сметани, з кави, з какао, різне корнетто. То там є, наприклад, коробку береш, там є шість штук, воно коштує п'ять дев'яносто дев'ять, ну майже шість євро. Як одне морозиво виходить одне євро. Дуже смачне також. Потім я вам покажу овочі, яка ціна овочів в Італії. Це кабачки. Кабачки кілограм коштує одне євро і дев'яносто дев'ять копійок. Це виходить два євро. Це огірки. Огірки можна купити за кілограм, коштують одне євро і шістдесят дев'ять центизмів. Ну, одне євро і сімдесят центизмів. Потім маємо помідори. Вони поважені вже по п'ятсот, по пів кілограма. Вони коштують одне євро і п'ятдесят дев'ять центизмів. Кілограм буде три євро коштувати. Потім різна салата є. Е, недорога, вже поважена, помита. Можна купити за дев'яносто дев'ять центизмів, одне євро коштує. Ну, там є триста, двісті грам, двісті п'ятдесят. Е, різна. І латуга є, різна інсалата, яку хочете. І вже готова, порізана і поважена. І морквочка там всередині є.
Потім е, я ще вам покажу, є, бур... є різне, бачите, все е, змішане, вже комплектована. Потім я вам покажу ще буряк червоний, почищений, нарізаний. Там є двісті грам, буде коштувати дев'яносто дев'ять, одне євро. Потім морква поважена по кілограмах. Морква коштує в Італії кілограм одне євро і дев'яносто дев'ять центизм, майже два євро кілограм. Потім помідори. Помідори кілограм коштує два євро сорок дев'ять, майже два євро і п'ятдесят копійок. То фасольки, поважені вже по пів кілограма, коштують дев'яносто дев'ять, одне євро, пів кілограма. Потім синенькі або баклажани ми називаємо. Також кілограм коштують два євро. два євро кілограм. Потім є перець. Перець. Перець коштує кілограм три євро і шістдесят центизмів. Кілограм. Є картопля. Картопля є дешева, одне євро тридцять дев'ять центизмів. Там є два кілограми, то є картопля сама дешевша, але марка Італії називається Селенелля. Ця вже коштує три євро і п'ятдесят центизмів.